Вітаю вас, любі мої математики, на уроці. І ми сьогодні знаходимо невідомі зменшуване і від'ємник. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли, все вже час, роботу починає клас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики на літаку, але подорожуючи, ми беремо з собою валізу і всі необхідні речі. Якщо ви обрали червону валізу, то вас очікують на уроці гарні знання. Синю вас очікує гарний результат на уроці. Зелену очікують на уроці позитивні емоції, помаранчеву – нові знання. Що ж, полетіли. Діти, ви вже знаєте про арифметичні дії додавання і віднімання, назви компонентів і результатів цих дій. Умієте знаходити невідомий компонент дії додавання. Сьогодні ви дізнаєтесь про правила знаходження невідомого компонента дії віднімання. Отже, ви маєте бути дуже уважними та правильно виконувати всі запропоновані завдання. А зараз я пропоную вам разом із батьками поділитися на команди, хоча б по одному. І давайте зіграємо у таку гарну гру «Встав пропущені числа». Отож, зупиніть відео і зіграйте командою, відгадуйте всі числа або обчислюйте, як вам зручніше. А тоді порівняйте результати, хто швидше. Я правильну відповідь дам зараз. Ось подивіться наші правильні відповіді. Що ж, ви молодці. Я вітаю команду переможецю. Або, якщо ви разом це зробили, то вітаю вас, ви переможні. А тепер сідаємо правильно і будемо гарно писати. Давайте ми напишемо каліграфічно число відповідь. Запишіть різницю чисел дев'ять і вісім. Відповідь один. Будь ласка, у простий зошит в клітиночку пишемо рядочок цифри один. Зупиніть відео, щоб гарно виконати це у своєму робочому зошиті. Давайте прокоментуємо цю ситуацію. Скільки сніжинок було спочатку? Спочатку було сім сніжинок. Можна його при відніманні назвати як зменшуване. А далі, що трапилося з сніжинками? Так, вони розтанули. Скільки розтануло? Три розтанули. Це буде у нас від'ємник. А скільки залишилося? Чотири залишилось. Це різниця. Отож, зменшуване сім, від'ємник три, різниця чотири. Чи можемо ми знайти, скільки було на початку? Звичайно, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ці два числа, коли ми їх додамо, чотири і три, у нас утвориться сім. Так. А щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю.
Отож, давайте подивимося на таке завдання. Перший акваріум у нас було скільки спочатку рибок? Згадаємо, щоб знайти зменшуване, треба нам додати два числа. Можна, звичайно, порахувати рибок в акваріумі, але не завжди нам це вдається. Тому давайте з числами оперувати. три додати чотири буде сім. Ось наше число, яке ми шукали. Тут у нас все просто. Сума чисел три і чотири дасть сім. Значить, в акваріум запустили іще рибок. Далі складніше. шість, яке відняли число, скільки рибок забрали із акваріуму, щоб стало два. Ми можемо, звичайно, дуже довго міркувати над цим, а можемо просто відняти від зменшуваних час, те, що залишилось, різницю, і знайдемо від'ємник. шість відняти два – це буде чотири. Так, молодці. І, ну, звичайно, тут просто шість відняти два буде чотири. Тут звичайний приклад на віднімання. Ми доповнили рівності і знайшли те, що потрібно. А тепер відкриємо сторінку дев'яносто дев'ять у нашому підручнику. У завданні перше нам треба подивитися, скільки було свічок спочатку. Так, їх було вісім. Далі, скільки свічок згоріло? Дві. А залишилося шість. Так, тепер ми назвемо компоненти цих дій. Зменшуване в нас було вісім, всього було вісім свічок. Різниця в нас було шість. Чому? Тому що дві від'ємник згоріли. Зменшуване вісім, від'ємник два, різниця шість. Так, а тепер давайте ми знайдемо, як саме можна знайти зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. вісім відняти шість буде два. Ось так. Давайте тепер на сторінці дев'яносто дев'ять із номера два знайдемо втрачені компоненти, невідомі компоненти. Прокоментуємо це розв'язування. три додати скільки, щоб вийшло десять. У нас тут треба знайти другий доданок. Для цього нам треба від суми відняти той доданок, який відомий. десять відняти три буде сім. вісім відняти скільки, щоб вийшло чотири. Для цього нам треба від зменшуваного відняти різницю. вісім відняти чотири буде чотири. Знайдено наш від'ємник. шість відняти скільки, щоб вийшло три. Знову ми від зменшеного віднімаємо різницю. шість відняти три буде три. Це наш від'ємник. Наступний. Скільки ми додали до двох, щоб вийшло дев'ять? дев'ять – це сума. Від суми віднімаємо відомий доданок. дев'ять відняти два буде сім. Ось наш невідомий доданок.
Тепер у нас не вистачає зменшуваного. Отож, у нас буде сума п'ять плюс два, буде сім. Наш зменшуване знайшлося. п'ять відняти невідомий від'ємник. Нам потрібно знайти його. Отож, ми від зменшуваного п'ять віднімемо різницю чотири. Буде один. Від'ємник знайшовся. У наступному прикладі не вистачає зменшуваного. Потрібно додати шість і два. Разом це буде вісім. вісім відняти два буде шість. Ми знайшли правильне зменшуване. Наступний приклад у нас не вистачає тут від'ємника. Тому ми від зменшуваного віднімемо різницю. дев'ять відняти п'ять буде чотири. Ми знайшли від'ємник. Зупиніть наше відео і перепишіть наші приклади до себе у зошит. А ми з вами повертаємося до підручника сторінки дев'яносто дев'ять, третя вправа. Подивіться, будь ласка, і у нас є тут короткий запис задачі. На сонечку грілося шість черепах. Потім дві черепахи поповзли до води. Скільки черепах залишилося? Отож, схема наша буде складена за допомогою короткого запису задачі. Давайте подивимося. Було шість черепах, це ключове слово, яке стоїть першим. Поповзли дві черепахи. Це друге ключове слово. Поповзли, значить, їх стало менше. І залишилося, це вказує на те, що нам потрібно буде віднімати. Скільки залишилось, невідомо. Тож розпочинаємо робити наш запис задачі у схемі. Ми дивимося, в нас було шість клітинок, це було. Поповзли дві, відміряємо дві клітинки, це дві. І скільки залишилося, знак питання. Числові дані у нас шість і два. Ми знаємо, як знаходити невідомий компонент. Нам потрібно від шести відняти два, буде чотири. Відповідь чотири черепахи залишилося. Будь ласка, зупиніть відео і ще раз уважно роздивіться, як ми вирішили цю задачу. Так, а тепер нам потрібно подивитися на подібну задачу, але у ній дещо інша умова. На сонечку грілося шість черепах. Із них дві великі, а решта малі. Скільки малих черепах грілося на сонечку?
Отож, всього у нас було шість черепах. Бачите, як позначено це у короткому записі? Із них великі черепахи ми знаємо це число, а малі черепахи не знаємо. Знак питання. Як будемо знаходити наших маленьких черепах? Нам потрібно намалювати схему. Малюємо шість клітинок, це всі черепахи шість. З них дві черепахи великі. Малюємо схематично два. І знак питання там, де невідомі нам малі черепахи. Числові дані шість і два. Потрібно знайти між ними різницю. шість відняти два дорівнює чотири. Отож, малих черепах було чотири. Ось така наша задача. Можна зупинити відео і передивитися ще раз, як ми розв'язували цю задачу. Про що нове ми дізналися на уроці? Як потрібно знайти невідоме зменшуване? Потрібно нам додати різницю і від'ємник. А як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Що ми повторили? Які вміння вдосконалили? А що зацікавило вас на уроці? Давайте ми з вами зробимо вправу валіза. Оберіть, які зернятка мудрості ви покладете у свою валізу. Якщо перше, це було просто, друге було цікаво, третє мені все вдалося, четверте нічого не зрозуміло. Виберіть, будь ласка, це зернятко. А я дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого.